Вас вітає кафедра «Підйомно-транспортні машини і обладнання» Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. Кафедра з дев'яностоп'ятирічною історією, яка протягом всього часу і до сьогодні насичує ринок фахівцями, без яких не може існувати промислове виробництво, будівництво, транспорт, сільське господарство, інфраструктурні об'єкти та торгівля. Приймаючи виклики часу, кафедра почала підготовку фахівців з нової спеціалізації – інженерія логістичних систем в межах спеціальності прикладна механіка. Логістика – це рух всіх без винятку товарів і послуг, одна з найважливіших сфер в сучасному світі. Поєднуючи наше надбання в галузі підйомно-транспортних машин і сучасний досвід, ми стали єдиною кафедрою в Україні, що надає комплексне розуміння технічної сторони логістики і бізнес-процесів. Запрошуємо вас приєднатися до нашої студентської спільноти. Ми пишаємося своїми випускниками всіх поколінь, а вони пишаються тим, що закінчили нашу кафедру. Протягом майже сторіччя в багатьох точках світу ви завжди почуєте з їх уст випускник кафедри підйомно-транспортні машини і обладнання. Ми даємо знання і компетенції в напрямках експертного проєктування і управління проєктами, зокрема, в галузі розробки програмного забезпечення, експлуатації, моніторингу безпечної роботи обладнання, сервісного обслуговування, управління транспортно-експедиційними компаніями, складськими і розподільчими центрами, менеджментом і управлінням інфраструктурними проектами. Студент кафедри підйомно-транспортні машини і обладнання – це доступ до міжнародних програм обміну і подвійних дипломів з Краківською політехнікою і Магдебурзьким університетом, участь у престижних міжнародних і вітчизняних проектах, професійні знання в галузі автоматизованого проектування, виробнича практика на провідних підприємствах в Україні і за кордоном, можливість дуальної освіти. Ми чекаємо на вас і надаємо слово нашим студентам, випускникам та керівникам підприємств-партнерів.
Мене звуть Олійник Тарас Миколайович. Я є директор та співвласник компанії П Т. Наша компанія виготовляє підйомно-транспортне устаткування та системи, що підводять електричне живлення до цього устаткування.
Привіт, мене звати Мирон. Я став засновником компанії, яка займається виробництвом вантажопідйомного обладнання.
Мене звуть Сидоренко Сергій Юрійович. Я закінчив магістратуру кафедри підйомно-транспортних машин та обладнання у дві тисячі сьомому році. Моя команда та я працюємо на фінську промислово-виробничу компанію, де проєктуємо для них різні типи транспортного та промислового обладнання.
Добрий день, мене звуть Дмитро Кеба, я є випускником Харківського політехнічного інституту. Після випуску з ха пе і так трапилось, що я очолив у компанії «Нова пошта» департамент термінальної логістики.
Привіт, друзі! Мене звуть Тетяна. п'ятнадцять років назад я закінчила політехнічний університет, машинобудівний факультет. Моя спеціальність мала назву П Т М І О.
Доброго дня, шановні абітурієнти. Мене звати Володимир Алєксєєв, я випускник кафедри підйомно-транспортних машин та обладнання ен те у ха пе і. Зараз навчаюся в Ганноверському університеті імені Лейбніца.
Вітаю! Я Єлевтеріаді Марина, студентка третього курсу Національного технічного університету Харківського політехнічного інституту, кафедри підйомно-транспортні машини і обладнання. У березні дві тисячі двадцять третього року я прийняла участь у відборі на обмін студентів за програмою Erasmus К один з Краківською політехнікою за напрямком механічна інженерія. У травні мені було повідомлено про перемогу у відборі, тому згідно програми я разом з трьома студентами нашої кафедри вирушаю на навчання до Польщі.
Усім привіт! Мене звуть Платон, я студент кафедри підйомно-транспортних машин. Наразі я закінчив перший курс, та з жовтня цього року я починаю своє навчання за програмою подвійних дипломів в Магдебурзькому університеті.
Guten Tag, mein Name ist Lydia und ich bin Teilnehmerin des Doppelabschlussprogramms zwischen der Ukraine und Deutschland. Das Studium findet ab Oktober statt und ich besuchte schon Vorbereitungskurse an der Uni. Das war sehr interessant, deshalb möchte ich Sie einladen.
Я була студенткою кафедри з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. І за ці п'ять з половиною років я здобула інженерну кваліфікацію, взяла участь у низці університетських олімпіад, стала однією з п'яти переможців всеукраїнського інженерного конкурсу Future of Ukraine, перемога в якому давала змогу потрапити на екскурсію на завод «Боїнг».
Усім привіт! Мене звуть Олексій, я навчаюсь на сто тридцять першій спеціальності прикладна механіка, спеціалізації інженерія логістичних систем.
З жовтня я починаю навчання у Магдебурзі за тим самим напрямком, який на німецькій мові звучить Wirtschaftsingenieur Logistik. Якщо ти студент та тебе зацікавила ця інформація, то запрошуємо тебе до Харківського політехнічного інституту на кафедру підйомно-транспортні машини і обладнання.